двадцять другого січня в нас велике свято – День Соборності України, свято рідного краю, свято нашої держави.
Упродовж століть землі України були насильницько розрізнені й належали до різних держав – Російської імперії, Польщі та Австро-Угорщини. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави.
Ця мрія збулася двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року підписанням у Києві Акту злуки.
Ні один народ не йшов до своєї національної єдності і незалежності стільки віків.
Ні один народ не має стільки героїчних сторінок у своїй боротьбі за цю єдність.
І сьогодні, як і сто шість років тому, над нашою землею звучить державний гімн України і піднімається державний прапор України. Честь підняти державний прапор була надана кращим випускникам овідіопольських ліцеїв. Вони гордість школи, відмінники, переможці чисельних олімпіад, мають великий авторитет серед учнів та вчителів.
Це Мініч Катерина, учениця одинадцятого А класу Овідіопольського ліцею імені Тараса Шевченка, та Приходько Максим, учень одинадцятого Б класу Овідіопольського ліцею.
А зараз у вас є можливість почути історичні слова, які прозвучали двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві на Софіївській площі і надихнули мільйони українців.
Однині воєдино зливаються століттям одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна, і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружними зусиллями всіх своїх синів Будувати нероздільну самостійну державу українську на благо і щастя всього її трудового люду.
Це був перший крок до єдності і незалежності. А от двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна стала повністю незалежною державою.
Але імперські амбіції знову не дають спокою русні. Вони намагаються роздерти Україну на шматки, знищити націю, культуру, історію.
І знову, як колись, стали на захист країни її найкращі сини та доньки і платять найвищу ціну – своє життя за нашу свободу, незалежність і єдність.
Україна – унікальна нація. У крові українців, у їх генетичній пам'яті закладена така відданість і віра в Україну, яка змушує ставати на її захист простих людей – чоловіків і жінок, юнаків та дівчат, літніх людей.
Для нас вони наші герої, які поставили свободу рідного народу понад свої особисті інтереси і присвятили власне життя служінню українських націй.
З ними ми звіряємо своє життя і обіцяємо бути гідними їхнього подвигу.
Пом'янемо хвилиною мовчання всіх, хто поклав своє життя на вівтар свободи. Оголошується хвилина мовчання.
Одинадцять років іде ця жорстока, кривава, нелюдська війна. І з першого дня весь світ захоплюється мужністю, нескореністю, героїзмом українського народу. Які б звірства не чинив ворог, ми стаємо тільки сильнішими. Ми впевнені у перемозі.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, Чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще помалюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.
На знак нашої незламної єдності ми складемо мапу нашої України. Як жаль, що деякі області тимчасово окуповані. Але ми віримо, що Україна буде вільною і так буде завжди, на віки вічні.
Бо це наша батьківщина, так заповідали наші предки.
Так хочемо ми, українці!
Наша театральна та курортна перлина, наша південна Пальміра, де мирно живуть більше сотні національностей, де гумор з перчинкою та філософією, єдина і неповторна область України Одеська.
Область корабелів і хліборобів, унікальних мостів і найдовшої вулиці Європи – Миколаївська область.
Субтропічна курортна перлина України, край золотого руна, п'янких вин і морських вітрів. Автономна Республіка Крим.
Місце, де все дихає античною історією, легендарна Таврида, де ростуть найсмачніші овочі, де розташована найбільша пустеля Європи і унікальний Аджигольський маяк, Херсонська область.
Столиця Галичини, культурна столиця України, найшляхетніша і толерантна, скарбниця національних обрядів та традицій, пронизана звуками трембіти, Львівська область.
Серце України – місце, де сім тисяч років тому зародилася трипільська культура, де князь Володимир зробив перший крок до християнської Європи. Наша столиця, красою якої ми пишаємося перед усім світом. Київ і Київська область.
От така вона, наша неповторна, багата, щедра Україна. Любіть і бережіть її.
Для нас соборність – це символ.
Символ боротьби за волю.
Порозуміння між людьми.
І часточка надії і віри у майбутнє.
Так, віри в майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною.
На День Соборності народилася чудова народна традиція. По всій Україні люди беруться за руки і шикуються у ланцюг єдності. І цим доводять всьому світу, що ми єдиний народ, єдина нація, єдина держава.
Тож давайте зараз візьмемося за руки і відтворимо символ державності України – наш тризуб, який гордо вінчає державний герб України.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Зі святом, дорогі земляки! З Днем Соборності України!
Ти і я одна родина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Дякую. Дякуємо усім за цей ланцюг єдності. Дякуємо вам. І всіх запрошуємо у неділю на сімнадцяту.